Вітаю, друзі! Сьогодні присвятимо наш день пошуку внутрішнього спокою. Світ навколо може бути гучним і метушливим, але всередині вас завжди є місце абсолютної тиші, де панує мир і гармонія. Давайте знайдемо цей простір разом. Закрийте очі та зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте, як з кожним видихом ваші думки стають легшими, а напруження залишає ваше тіло. У цьому спокійному стані прислухайтеся до свого внутрішнього голосу. Він завжди тихо нагадує вам про мудрість і впевненість, що є всередині вас. Повторюйте за мною подумки чи вголос. Я знаходжу спокій всередині себе, незалежно від зовнішніх обставин. Моє серце і розум налаштовані на мир і гармонію. Я дозволяю собі залишити все, що створює напругу. Я відчуваю глибокий спокій з кожним вдихом і видихом. Мій розум ясний, і я зосереджена на внутрішньому балансі.
Спокій – мій природний стан, до якого я повертаюся з легкістю. Я несу спокій у своєму серці, і він наповнює моє життя добром. Пам'ятайте, що спокій завжди є всередині вас. Ваша душа, наче озеро, завжди знайде шлях до гармонії, якщо не створювати хвиль. Нехай сьогоднішній день принесе вам моменти глибокого спокою і відчуття внутрішнього миру. Спостерігайте за своїм диханням протягом дня, і нехай кожен ваш вдих і видих нагадує вам про ваше місце тиші всередині. Приділіть сьогодні 10 хвилин для спокою і медитації. Просто спостерігайте за своїми думками, як вони приходять і йдуть, як хвилі на березі. Не затримуйтеся на жодному з них. Просто будьте свідком і відчувайте, як ви збільшуєте внутрішню гармонію. Бажаю вам прожити цей день у стані спокою та легкості, з довірою до життя і гармонії у кожному кроці. І авжеж не забувайте поставити лайк цьому відео та залишити під ним свій коментар, а за можливістю підтримати канал за реквізитами в описі. Друзі, нагадую вам, що долучившись до спонсорів каналу рівня Гуру Світла, ви отримаєте доступ до всіх моїх ексклюзивних курсів, практик та вправ. Най Всесвіт береже вас та повертає вам ваше добро, примножене багатократно. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!